Привіт! Я шкільна бібліотека, і ви завітали до мене в гості. А знаєте, хто живе у бібліотеці? Так, це книги. І вони розкажуть вам багато цікавих історій про все на світі. Але сьогодні наша розмова буде про мову, бо спочатку було слово, а потім людина винайшла письмо, а ще пізніше створила книги. Ви, напевне, вже знаєте, що кожен народ має свою рідну мову, яка розповідає нам про історію, культуру. І щоб мова була живою, її потрібно берегти. А як її берегти, нам розкажуть українські поети і їх поезія.
Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно. Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів, у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня, у ній звучить, і журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.
Не говори. В нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Я переконала тебе у важливості рідної мови. Отже, думай українською, говори українською, плекай рідну мову. До зустрічі! Чекаю тебе у гості. Відвідуй бібліотеку частіше.